Міф про те, що штучний інтелект ШІ замінить рієлторів, зараз дуже на часі. ШІ все знає. Навіщо мені рієлтор? Ви серйозно? Так, ШІ може знайти оголошення, але треба обов'язково перевірити, бо ШІ може накидати фейки, вудки. Рієлтори перевіряють усі обяви, що передзвонюють, що є на порталах нерухомості, і 95% відсіюються. ШІ може оцінити ціну і дати оцінку нерухомості. Але справжні ціни продажу знають тільки рієлтори, бо вони присутні на угодах і потім обмінюються інформацією. ШІ не чує запаху у під'їзді, не побачить конфліктного сусіда і підводні камені в історії квартири. ШІ не веде складні перемовини у ваших інтересах, не вирулює емоційно у ситуаціях, коли є психологічний тиск, або не дає психологічну підтримку, коли треба змінити стратегію продажу або купівлі. ШІ – інструмент. Професійний рієлтор – це стратег, комунікатор. І він береже ваші нерви навіть тоді, коли ви не знаєте, що щось пішло не так. Поєднання ШІ і професійного рієлтора – це дуже потужний тандем. І професійні рієлтори вже використовують ШІ для того, щоб знайти вам нерухомість, щоб вирішити ваше питання якомога швидше і якомога якісніше. Довіряйте технологіям, але купуйте нерухомість з тими, хто вміє це робити. Дзвоніть 050 877 49 14 і будете почувати себе як у теплій ванні.